Греко-католицька парафія двох снятинських сіл заколядувала понад 50 тисяч гривень, тому одразу ж вирішили селяни придбати квадрокоптер для коломийських едельвейсів.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну громади взяли активну участь у зборі допомоги для внутрішньо переселених осіб, збирали продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни. Також жителям сіл допомагали у придбанні військової амуніції на фронт. А тепер долучилися до акції придбати дрон для армії. Ну, для того, щоб пошвидше наша армія <clears throat> для захисту спочатку, а потім для звільнення наших міст і сіл, де страждають і терплять невинні люди, жінки, діти.
Працівники водоканалу та військкомату також неодноразово підтримували наших захисників.
Є багато організацій, які долучились до цього, в тому числі Коломийський районний центр комплектування та соціальної підтримки. На даний час це дуже необхідна річ, яка потрібна для нашої бойової бригади, тому що, як ви знаєте, дрони вони можуть одноразово полетіти і не вернутися. Їх потрібно кожен день і в необмеженій кількості.
Флешмоб «Дрон для ЗСУ» триває надалі. Організатори запрошують всіх небайдужих долучитися до акції. З Коломиї Іван Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».